Слава Богу. Свято жнив ще здавна знає люд. Так колись Бог мовив до народу. Пам'ятай, і день той не забудь, сніп принести перший з первоплоду. Любі друзі, швидко лине час, линуть дні і більше не вертають. Святом жнив великий Бог для нас ще одну сторінку відкриває. Бог щоденно в слові нас навчав, сповнив серце радості, надії, добротою вік він увінчав, і здійснялись часто наші мрії. Глянеш в сад, бентежить почуття, вийдеш на город, і овочі скрізь видно. Бог дає здоров'я і життя, щоб в достатку ти жила, людино. Всюди видно щедрість, доброта, всюди Бог простягує правицю. Вийдеш в поле, хиляться жита, хвилями вигойдує пшениця. Ціле літо ліс нас полонив, ми любили ніжні м'яти рути, та сьогодні в славне свято жнив центром всього хліб повинен бути. Ось він перед нами, хліб святий, хліб, який так довго ждати треба, хліб, який так любим я і ви, хліб, який немов би сонця ждемо з неба. Він пройшов суворі дні зими, вітри, спеку, зрошений росою. Вже дозрілим милувались ми, під серпом він падав чи косою. Молодьбу пройшов цей хліб страшну. Довго, довго каменем мололи, а востаннє, за яку вину піч гарячу витримав без болю. Подивіться, сіявсь восени, цілий рік ми ждали дні та ночі.
А небесний, о, він без ціни, Бог дарма дає його усім, хто хоче. Він веде до вічного життя, хліб цей наші душі підкріпляє, відкриває вічне майбуття, де душа ніколи не вмирає. О, людино, Бога пам'ятай, не забудь любов і всі щедроти, полюби, хвалу йому віддай, будь готова стати до роботи. Праця жде, вже зріють колоски, о, як швидко ниви половіють, ждуть вони господаря руки, щоб пожати те, що кожен сіяв. А часи витікають, спішать, і немає слів, щоб передати те, чим в час цей сповнена душа, що хотіла б всім вам побажати. Спів, подяка за щедроти нив, хай до Бога лється вдаль без краю, святом вас, з великим святом жнив, святом, друзі, щиро вас вітаю. Амінь.